Доброго дня! Сьогодні у нас новий формат для нас відео. Це повчальний і, можливо, буде більш цікавіший для вас, так як найбільшою проблемою і страхом пацієнтів є це втратити передній зуб. Ситуація наступна. Пацієнтка звернулася до нас з переломом переднього верхнього зуба. Після проведення діагностики було прийнято рішення про видалення кореня цього зуба, встановлення імплантату та встановлення тимчасової коронки. Так, центральні зуби ми можемо зразу встановлювати коронки на імплантах в той же ж день. Основне запитання, чи це боляче? Ні, це не боляче, одна анестезія. Чи це довго? Ні, це не довго. Це 30 хвилин роботи. Після роботи хірурга до роботи приступив ортопед.
Після процедури встановлення імплантанту ми провели процедуру зняття відбитків та виготовили тимчасову конструкцію на імплантанті в той ж самий день, коли було встановлено імплантант. Через 3 місяці після приживлення імплантанту ми замінили тимчасову конструкцію на постійну керамічну.
Сучасні технології та сучасні імплантати при комплексному підході до цього всього дають можливість нам зробити це дуже швидко і якісно.